Я вже сказав стосовно зарплат, що треба робити. Має бути потолок. За моїми розрахунками, це десь 65 тисяч гривень має отримувати президент, а потім все менше, менше і менше. І тепер стосовно пенсії. Так, пенсії хочуть підняти мінімально, але скажу, що інфляція була десь приблизно 13%. І це підняття навіть не покриє інфляційні втрати пенсіонерів. І це теж дуже небезпечно. Тобто пенсіонери на межі виживання. Тому треба, звичайно, оці зекономлені кошти пустити на пенсії, так, щоб там була соціальна справедливість. Взагалі у нас теж діє унікальна ситуація, коли пенсії не в два рази менше, ну, наприклад, мінімальна пенсія не в два рази менше мінімальної зарплати, а набагато менше. І тому є спокуса піднімати мінімальні зарплати, але не чіпати пенсії. І має бути правило європейське, загальноєвропейське. Мінімальна пенсія – половина мінімальної зарплати. Ну, це зараз приблизно має бути 3,5 тисячі гривень, а не трошки більше двох.